За період свого існування замок ніколи і ніким не був здобутий приступом. тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік. Татари зруйнували Дубно і оточили фортецю, але не зуміли її захопити. Розлючені, вони повернулися до фортеці навесні тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року із рішучим наміром стерти її з лиця землі. На той час у замку всі готувалися до весілля племінниці Костянтина Острозького Беати Дольської. Тому й не помітили татар, які підкралися. Одна лише Беата, відчувши недобре, вийшла на бастіон, побачила татар і підпалила власноруч запал гармати. Ядро влучило прямісінько в намет хана. Татари сприйняли це як недобрий знак і зняли облогу. Беата, повернувшись у палац, холоднокровно мовила: «От тепер можна і вінчатися». На честь Беати одна з веж фортеці зветься Беаткою. Від воріт замку дорога веде до Луцької брами, унікальної пам'ятки оборонної архітектури п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Під нею був підземний хід, про який згадує Гоголь у Тарасі Бульбі. Його залишки збереглися до наших днів. Скоро весь польский юго-запад сделался добычей страха. Всюду пронеслись слухи: «Запорожцы! Показались запорожцы!» Все, что могло спасаться, спасалось. Все подымалось и разбегалось по обычаю этого нестройного, беспечного века. «А что, паны?» — сказал Тарас Бульба, переглянувшись с куренными. «Есть еще порох в пороховницах? Не ослабела ли казацкая сила? Не гнутся ли казаки?» «Есть еще, батька, порох в пороховницах. Не ослабела еще казацкая сила. Еще не гнутся казаки». Саме тут, під стінами цієї фортеці, відбулася розв'язка сімейної драми Тараса Бульби. Батько чарівної панянки, у яку ще в Києві закохався Андрій, був на той час воєводою у Дубно. Саме тут молодий козак присягнувся на вірність коханій ціною зради батьківщині.
Береги цієї річки пам'ятають гіркі роздуми сивого полковника про долю України. Бачили вони і смертний вирок, до якого засудив батько сина. Що, синку, допомогли тобі твої ляхи? Я тебе породив, я тебе і вб'ю. Історичне минуле міста привертало увагу видатних діячів культури. тисяча вісімсот сорок шостого року за завданням археографічної комісії Дубно відвідав Тарас Шевченко. Поет оглянув місця, пов'язані з повістю Гоголя Тарас Бульба, замок князів Острозьких, міську браму, Ільїнську церкву, монастир кармеліток. У березні тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в Дубно перебував композитор Микола Лисенко, який збирав матеріали для опери Тарас Бульба. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року місто захопила Польща. Дубно було включено до складу Луцького повіту Волинського воєводства. Представники місцевої панівної верхівки підтримали Люблінську унію, яка була знаряддям польських феодалів у їхній агресії на українські землі. На початку сімнадцятого століття внаслідок політики польських магнатів Дубно стає одним із осередків поширення католицизму на Волині. У центральній частині Дубно, поблизу ринкової площі, розташовано парафіяльний костел Яна Непомука. Його звели на початку дев'ятнадцятого століття на місці старого костелу. Містобудівельне значення костелу підкреслено тим, що його фасад займає одну з найдавніших вулиць міста. Збереглися будівлі пам'ятки архітектури сімнадцятого століття давнього монастиря кармеліток. Костел посідає значне місце серед архітектурних ансамблів українського раннього бароко. Територія колишнього монастиря оточена невисокою цегляною огорожею з барочними воротами. Коли у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році цю територію було передано Хрестовоздвиженській пустині, над в'їзною брамою було надбудовано дзвіницю у православному стилі, а над костелом високий шпиль з банею. З приходом поляків надбудови було знищено, а комплекс передано католицьким ченцям кармелітам босим. Сьогодні тут облаштовано онкодиспансер.
Поруч з Луцькою брамою, доповнюючи її оборонні функції, розташовано костел колишнього Бернардинського монастиря, який заснував князь Януш Костянтин Острозький. Монастир Бернардинів проіснував до тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, коли за наказом Миколи Першого його було ліквідовано. Саме в той час згорів православний Миколаївський собор. Тож будівлі Бернардинського монастиря були передані духовенству і громаді Миколаївського собору. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році тут було засновано жіночий монастир. Православний Свято-Миколаївський монастир проіснував до тисяча дев'ятсот двадцятого року, а потім їх було знову передано Римо-католицькій єпархії. За радянських часів тут був склад. Нині це знову Свято-Миколаївська церква. Підземелля костелу Бернардинів було усипальницею шляхетних родів Любомирських, Ільїнських, Франкових. У костелі збереглися фрески вісімнадцятого століття. У тисяча семисотому році було збудовано на кам'яному фундаменті дерев'яну тридільну трибанну Свято-Юр'ївську церкву з надзвичайно оригінальними пропорціями. Низькі підбанники та зовсім приплюснутої форми бані надають споруді на диво своєрідний, неповторний силует. Аналогії не знайдено навіть у волинських майстрів, які так полюбляли цю особливу присадкуватість. На мальовничому острівку Кемпа, на південь від центру міста, знаходиться парафіяльна Спасівська церква. Побудована вона у тисяча шістсот сорок третьому році князями Острозькими. Це єдина будівля, що збереглася від ансамблю Спасо-Преображенського монастиря. Вона унікальна за своїми архітектурно-художніми ознаками, збудована у стилі молдавського конхового храму.
Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького хвиля народних повстань докотилась до Дубна. Влітку тисяча шістсот сорок восьмого року містом оволоділи загони Максима Кривоноса. Проте військам Богдана Хмельницького не вдалося довго протриматись у Дубно. У травні тисяча сімсот шістдесят восьмого року під час народного повстання на правобережній Україні, очолюваного Іваном Гонтою та Максимом Залізняком, сталися виступи і в околицях Дубно. Під час Північної війни Дубно був театром воєнних дій між шведськими інтервентами і російськими військами. Тут зійшлися у трагічному трикутнику долі гетьмана Івана Мазепи, шведського короля Карла дванадцятого і російського царя Петра Першого. Замок, як родовий маєток, переходив через шлюби від однієї династії до іншої, а загалом він був приватною власністю князів Острозьких, Заславських, Сангушків, Любомирських, Борятинських. На території замку знаходяться два палаци – князів Острозьких і князів Любомирських. Палац Любомирських був збудований на залишках давньої споруди у другій половині вісімнадцятого століття князем Михайлом Любомирським, який перепланував старий замок, розмістив в палаці Острозьких службові приміщення і архіви, а навпроти нього побудував палац сучасного типу. Автором проєкту цієї величної споруди є італійський зодчий Доменіко Мерліні. За часів князювання Любомирських Дубно було найбільшим містом Волинського воєводства. У тисяча сімсот сімдесят другому році, коли Львів відійшов до Австрії, в Дубно зі Львова було перенесено великий контрактовий ярмарок. На ярмарок, який тривав протягом місяця, приїздило чимало купців не тільки з Польщі, а й з-за кордону. У цей період Дубно стає торгово-економічним і культурним центром краю. Дубенські контракти проіснували двадцять років. Вони розпочиналися сьомого січня і тривали цілий місяць. Щорічно з'їжджалося до тридцяти тисяч чоловік. Любомирські частину палацу надавали для гостей, дбали, щоб вони мали змогу порозважатися та відпочити. Ввечері починалися бенкети, азартні ігри, бали, театральні вистави. Про все це сьогодні ніби нагадують танцюючі вакханки і сатири, що підтримують гірлянди з виноградних лоз на високому фризі у банкетній залі.
У великій бальній залі витанцьовували краков'як, піднімали келихи з добірними винами. Указом Катерини Другої тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Дубно було визнано повітовим містом Подільської губернії, а потім війшло до складу Волинської губернії. Контрактові ярмарки перенесли до Новгород-Волинського, а згодом до Києва. І Дубно втратило значення важливого торгового центру. На початку дев'ятнадцятого століття місто перетворилося на прикордонний пункт поблизу російсько-австрійського кордону. Гарнізон очолював видатний російський полководець Михайло Кутузов. Історію міста Дубно прикрашають імена багатьох непересічних постатей. Друкар Іван Федоров саме у Дубенських монастирях вивчав численні рукописні книги. Ігумена монастиря Чесного Хреста Іова Залізо доля привела з Дубна до Почаєва, де він став Іовом Почаєвським. Славнозвісний ватажок козацько-селянського повстання Северин Наливайко наприкінці шістнадцятого століття деякий час був сотником надвірної хоругви у Дубенському замку. Автор першого підручника слов'янської граматики Мелетій Смотрицький та його батько Герасим Смотрицький, перший ректор Острозької академії, теж ходили цими вулицями. тисяча сімсот вісімдесятого року в місті жив видатний польський театральний діяч Войцех Богуславський. Войцеха Богуславського називають батьком польського національного театру. У Дубні він здійснив постановку кількох п'єс, у тому числі власної «Генріх четвертий на полюванні». Місто відвідували російський письменник Олександр Купрін, польський поет Адам Міцкевич, письменник і художник Юзеф Крашевський, український історик і публіцист Михайло Драгоманов, автор безсмертної людської комедії Оноре де Бальзак, творець бравого вояка Швейка Ярослав Гашек.
Тут пройшли дитячі роки Володимира Короленка. На початку Першої світової війни в Дубно з Києва прибув у складі одинадцятого корпусного авіаційного загону відомий льотчик Петро Нєстєров. Як військовий кореспондент у Дубно тисяча дев'ятсот шістнадцятого року перебував російський письменник Олексій Толстой. Після жовтневого перевороту і закінчення Першої світової війни, згідно з Ризьким мирним договором, місто перейшло під владу Польщі. Лише сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Дубно увійшло до складу України. Нелегкою була подальша доля цього краю, і весь її трагізм, як і раніше, знаходив відображення в історії Дубенського замку. Російський уряд поселив в замку військо, перетворив палацові кімнати на казарми. За часів панування Польщі у першій половині двадцятого століття тут були державні установи, на старих мурах надбудовано триповерховий корпус, у якому розташовувався повітовий уряд. Під час німецької окупації у замку дислокувались угорські частини, а з радянських часів замок знову перетворився на казарми. У дворі споруджують численні гаражі та склади, частково зникають оборонні стіни. Лише з настанням незалежності України почалося відродження унікальної споруди. Замковому комплексу намагаються повернути його первинний вигляд. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дубенський замок входить до складу Державного історико-культурного заповідника, є його науковим і архітектурним центром.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році постановою Кабінету міністрів створено Державний історико-культурний заповідник. Він створений на базі ансамблю пам'яток історії, культури і архітектури. Ми прийняли на баланс руїни, тому що пам'ятки вісімнадцятого століття в центрі міста вже були значно зруйновані. Сам замок зберігся досить добре, дякуючи військовим гарнізонам, які тут стояли. Я весь час дякую військовим гарнізонам, незалежно від того, що це були чи царські гарнізони, чи польські гарнізони, чи навіть під час війни а, е, німецький гарнізон стояв, пізніше радянський гарнізон. Дякуючи цим гарнізонам, замок не був зруйнований. Е, реставрацію ми проводимо своїми силами. Всі ремонтно-реставраційні роботи з самого початку, вже з дев'яносто третього року, в зв'язку з тим, що ми коштів ніяких державних не отримували, ні з держави, ні з обласної, з управління фінансів обласного. Ви знаєте, які, які були часи, коли держава взагалі не спроможна, вона і зараз не, не така вже й спроможна, щоб <clears throat> допомагати. А врешті я рахую, що кожен заповідник повинен забезпечувати сам, сам себе. Він повинен окупатись. В той час було легше, бо ми, я зміг знайти ще дерево Обладнання деревообробне, створили свою будівельну бригаду, знайшли фахівців, зробили кузню, газончик такий собі, ГАЗ п'ятдесят три, хоч він був побитий і поламаний, ми його відремонтували. Придбали більш-менш якусь техніку і почали своїми силами робити. Своїми робочими їздили в кар'єри, били саме камінь, завозили пісок, за який нічого не платили, за камінь нічого не платили, через те, що самі все робили. Домовлялися з владою місцевою, обласною, нам дозволяли це робити, завозили і таким чином ми оці всі ремонтні роботи провели. Купляли шифер, зараз шифер ми не, не практикуємо, бо це шифер, це вчорашній день. Більшість приміщень перекрита старою черепицею, яка знята з палацу Любомирських. Палац Любомирський вимушені, в зв'язку з тим, що перекриття загноїли, вимушені були накривати металочерепицею, бо частково таки поміняли верх, бо для того, щоб якщо черепицею накрити, це квадратний метр, це тридцять п'ять кілограмів на квадратний метр черепиці. Це треба дуже багато лісу. Через те накрили металочерепицею. Але я рахую, що все-таки замки повинні бути автентичними в плані тому, що якщо він був накритий керамічною черепицею, він повинен бути накритий керамічною черепицею. Всі культові споруди, вони являються пам'яткою архітектури національного значення і місцевого, і всі входять в заповідник. Дуже цікавий приклад наведу. Брали розчин з Луцької брами в казематах, із церкви, ну, з монастиря Бернардинів, де зараз Свято-Миколаївська церква, і з наших, з наших казематів, з казематів замку, замку. І що саме цікаво, що розчин, розчин, хімічний аналіз дав, що розчин знаходиться в стадії схвачування ще. Не в, не в процесі розкладу, а схвачування. Так що п'ятсот років простояло, і він ще набирає, набирає силу. Так що ви собі представте, який це був розчин. Зрозуміло, як там і возами возили, і, і, і яйця туди кидали, і туші коней, ну, худоби і так далі. І він в дуже гарному стані.
Древнє Дубно в усі часи було перехрестям історичних та культурних подій. Сплило дев'ять століть. У нове, третє тисячоліття сиве Дубно увійшло зі споминами про героїчне минуле і з вірою і надією на своє оновлення і щасливе майбутнє.